Урок п'ятий. Управління державою. Ще у прадавні часи люди об'єднувались у спільноти. Саме тоді вони зрозуміли, що порядок, спокій і внутрішню стабільність можуть забезпечити правила, яких повинні дотримуватися всі. Спочатку такі правила поведінки були усними, їх називали звичаями. Згодом особи, які представляли державу, вирішили записувати найголовніші загальнообов'язкові правила, оприлюднювати їх і карати тих, хто ці правила не виконує. Так з'явилися закони. Перші писані закони, які дійшли до нас, походять з міста Вавилон. Цар Хамурапі наказав витисати їх на величезній кам'яній брилі і поставити в центрі міста, щоб всі їх знали і дотримувались. Це сталося майже чотири тисячі років тому. У наш час закони ухвалюють спеціальні законодавчі органи, такі як парламент, сейм, конгрес. Нинішнє життя набагато складніше, ніж у давнину, тому й законів у нас чимало. Найголовніші питання існування держави регулює основний закон, який називають Конституцією. Чинна Конституція України ухвалена Верховною Радою двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Відтоді відзначаємо цього дня державне свято – День Конституції України. У Конституції зафіксовано, що Україна є республікою, а державна влада здійснюється на засадах поділу на законодавчу, виконавчу і судову. Тож давайте детальніше розглянемо ці поняття. Слово «республіка» перекладається як «справа суспільна». Так називають державу, громадяни якої обирають представників, котрим доручають здійснювати вищу державну владу від свого імені впродовж певного терміну. Окрім республік, бувають держави, якими пожиттєво керує одна особа – князь, король, халіф. Вся повнота влади передається від батька до сина. Такі держави називають монархіями. Державну владу поділяють на три незалежні одна від одної гілки – законодавчу, виконавчу та судову. Це потрібно для того, щоб жоден із державних органів не міг незаконно перейняти на себе занадто великий обсяг влади, а здійснював тільки власну функцію. Посада президента не належить до жодної з гілок влади. Президент є обличчям держави, представляє її на міжнародній арені. Його обирають громадяни строком на п'ять років і не більше ніж на два терміни поспіль.
Єдиним органом державної влади, що має право ухвалювати закони, є Верховна Рада України, яка складається з чотирьохсот п'ятдесяти народних депутатів, яких громадяни обирають на п'ять років. Закони, ухвалені Верховною Радою, треба втілювати в життя. Для цього існує ціла система органів виконавчої влади. Найважливішим у ній є Кабінет міністрів України або уряд. Судову владу здійснюють незалежні суди. Найважливішим з них є Верховний суд. Суддів можуть призначати або обирати. Однак вони незалежні у виконанні своїх обов'язків. Адже суд – це орган захисту прав, охорони закону, відновлення справедливості. А зараз пропоную виконати творче завдання. Вам потрібно створити сенкан за темою «Держава або влада» і представити свої результати на слідуючому році. Бажаю успіхів!